Також нагадую всім, що термобілизна – це, звичайно, чудовий, просто дивовижно зручний винахід людства, але вона працює, тобто зігріває, лише коли ми в ній рухаємось. Одіти термобілизну і сидіти сиднем або лягти спати – це нічого не буде, вона не буде працювати. Для того, щоб зігріватись у статичному положенні, нам потрібні речі, в яких у складі є шерсть натуральна. От вони зігрівають. Також, звичайно, нас зігрівають рухи, тобто якась легенька руханка – це просто чудово, або невелика розтяжка. Також нагадую те, що тіло розслаблене, у звичайному розслабленому положенні легше переносить холод, ніж коли ми усі зіщулились і напружились. А руханка, легка руханка та легенька розтяжечка якраз таки і допомагає нам трохи розслабити тіло і легше переносити холод <laughs> і елементарно зігрітись.